Вітаю всіх! Це стейки з капусти. Я вже недавно робила раз цю страву і думала, що це таке на любителя, один раз зробила, більше я його робити не буду. Но виявилося, що це смакота неймовірна. І ось купила сьогодні капустину, купила фаршу і роблю другий раз. Цей раз вже я трошки знаю, що треба, як правильно робити. Я зробила на пергаменті, бо той раз в мене не було бумаги для випічки. Я просто на жаровню поклала капусту. Вона трішки знизу пригоріла, тому зараз вже роблю на пергаменті. Дуже смачно. Для різноманітності воно трішки чимось нагадує голубці. Капуста дуже гарно пропікається. Не дивіться на те, що вона така товста, порізана такими кружальцями, але вона дуже гарно проготовлюється і виходить смакота неймовірна. Внизу залишу рецепт, може комусь згодиться.